Іванна Климпуш-Цинцадзе написала про бюджет на двадцять п'ятий рік та про словесні викрутаси одного з найвеличніших лідерів планети. Звісно, це нашого дорогого Володимира Олександровича. Усі захопилися анонсами кадрових призначень у США, але пропускаємо проблеми в себе під носом. На фронті найважча з весни двадцять другого ситуація, московити пруть з усіх боків. А ми тим часом тринькаємо гроші на корупційні забаганки влади, які влада проштовхнула в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік в другому читанні. Фракція Європейської солідарності вимагала збільшити в ньому видатки на армію на двісті п'ятдесят сім мільярдів, а також краще профінансувати Міністерство закордонних справ, щоб воно ефективніше працювало над мобілізацією світу на допомогу Україні. Але слуги кажуть, що грошей на це нема. На Міноборони додали лише нуль цілих сім десятих мільярдів, на ем зе ес аж сімнадцять мільйонів всього-навсього. Нагадаю, що на шоу подружки Зеленського Олени Кравець торік дали двадцять сім мільйонів, а додати ем зе ес знайшли сімнадцять мільйонів. Як вам таке? Тепер давайте порахуємо, на що влада гроші знайшла. Звісно, на велике крадівництво. В другому читанні збільшили до сорок три і дев'ять мільярда. Ще п'ятдесят мільярдів на інвестнянь і кешбеки. Півтора мільярда на марафон, який недавно розкритикувала Єврокомісія. От маєте вже майже сто мільярдів гривень. А ще ж збільшення видатків на утримання ручної рахункової палати, яку всупереч вимогам партнерів реформують так, щоби зберегти підконтрольність Банковій. На нечувані двісті сорок два відсотки підняли їх бюджет. Окрім цього, АРМА отримає шістдесят шість відсотків премій, суддям плюс сорок відсотків, податківцям плюс тридцять дев'ять відсотків, митникам плюс двадцять сім відсотків, Бюро економічної безпеки плюс двадцять чотири відсотки, прокурорам плюс двадцять два відсотки. Це бюджет країни, яка хоче вистояти у війні, чи країни, яка пришвидшено готується до виборів, які можуть ще й не відбутися. Взагалі ніколи. Незалежно від того, хто яку посаду обійме за нового президента США, нам треба бути готовими до зменшення допомоги, а ще до прискіпливого аудиту вже наданої. І пояснити скептичним американським політикам, чому нам треба давати гроші, буде дуже непросто. Не можна так зухвало плювати в очі партнерам, але насамперед своєму народу, який зібралися обікрасти, щоби було на що знову обдурити. І недавня годинна промова Зеленського в парламенті – це було не про стійкість. Виступ писався, щоби бути розібраним на сенсаційні цитати, але зв'язку з реальністю в них немає. Президент казав про посилення війська, фронту, а підконтрольні йому депутати проголосували бюджет, в якому цього геть не видно. Технологічна ставка дуже гарно розходиться в медіа, але де ж гроші на технології? Культурний Рамштайн, каже, а його слуги викидають з Верховної Ради єдину бібліотеку. Президент закликає до єдності, але ключі від неї лежать на Банковій, у кожному рішенні та дії, а відсутність бодай однісінької згадки про те, що війна почалася в чотирнадцятому році, перетворює цей заклик до єдності на чергову мильну бульбашку.
Зеленський ніби правильно виокремлює серед пріоритетів людський капітал, обіцяє перезапуск дипломатичної служби, призначення послів у всіх столицях, де посади вакантні, але бюджет ем зе ес ніяким чином про це не сигналізує, та й бачили ми вже ті призначення тих послів і послиць. Обіцяне чергове Міністерство об'єднання українців, а в цей час консульська служба потерпає від недофінансування та недостатньої кількості установ і фахівців, щоби забезпечити потреби наших громадян за кордоном. До речі, Міністерство об'єднання українців вже придумали, а як там бути з Міністерством повернення українців? Куди поділи цю ідею? Так красиво було. Ніякої конкретики Зеленський не сказав про європейську та євроатлантичну інтеграцію. Здається, він не вважає ці речі ключовими для стійкості. Нічого про боротьбу з корупцією теж не згадав. Або Зеленський це не вважає проблемою для стійкості держави, або думає, що корупцію ми вже подолали. За все хороше і проти всього поганого – це не плани. І ніяка це не перша українська доктрина, що має привести країну від війни до миру. Ні. Це агітка. Агітка перед виборами.